Ого, яка смакота! Алексе, не відволікайся. Хочу тортик. Один тортик я зробила, зроблю і другий. Здається, починати треба з яєць. Так, тільки ось поводитися з ними потрібно обережно. Дякую за допомогу, бабуся. Тепер це яйце треба розбити. Ой, шкаралупа потрапила в яйце. І як мені її витягти? Сирі яйця такі неприємні. Фу. Спокійно, зараз я покажу тобі лайфхак. Якщо непотрібна шкаралупа опинилася в тарілці, то прибрати її можна за допомогою іншої шкаралупи. Можеш готувати далі. А ти, Мері, віддай цукор. Він мені теж потрібний. Ти що наробила? Через тебе я з ніг до голови в цукрі. Але гаразд, я не засмучуюсь. Ніхто не зможе відволікти мене від тортика. Алекс, зачекай. Цукру потрібно зовсім небагато. Добре, бабусь, я обережно висиплю невелику щіпку. Молодець, все вірно. Як же? Що за торт без цукру? Чим більше, тим смачніше. Ну і що ти наробив, негідник? Що ж, тепер у хід піде молоко. Залишилося тільки зрозуміти, як мені відкрити пляшку. Ну ж, бо давай. Ой, переборщив. Навіть молоко не можу відкрити. Та годі вам, відкрив вже врешті-решт. Молока також багато не буває. А що далі? А, точно, борошно. У мене є ціла пачка. Пахне воно. Апхі! Бабуся, подивіться на нього. Бу! Привид, допоможіть! Бабуся, ну ти чого? Це ж я. Просто з борошном на обличчі. Ой, Алекса, не впізнала. Марі, якось незручно. Ну що, і борошна в моєму тісті має бути достатньо. Тепер саме час його розмішати. І робити це вінчиком зовсім не цікаво. Руками буде швидше. Марі, ти тільки подивись, руками тісто мішає. Люди ж спеціально винайшли вінчик. Відмінна річ. З його допомогою можна намішати ідеальне тісто. Не згодна. Ідеальне тісто можна зробити тільки за допомогою професіонального міксера. А ось і ні. Ці ваші гаджети, вони бездушні. Моє тісто буде приготовлене з любов'ю. Ну що ж, спробую. Так, мабуть, додам трохи какао. З ним точно буде смачніше. Подивіться, яка краса в мене вийшла. Саме час її запікати у печі. Чудово! Залишилося тільки трохи зачекати і готово. Круто! А я вирішив перекусити. Ну ось, впустив. О, це ідея! Чому б мені і справді не додати в мій тортик трохи печива Орео? Печиво, яке потрібно подрібнити до дрібної крихти.
Чудова ідея. Це і справді може вийти смачно. А тісто для майбутнього тортика я, мабуть, зроблю різнокольоровим. Так стане яскравіше і гарніше. Головне все добре розмішати. Обов'язково продегустувати. І тільки потім заливати крихту з Орео. Після цього нарешті можна прибрати тортик у піч. Ще трохи, і він буде повністю готовий. Марі, залишилася тільки ти. Спокійно, самий смачний торт і має довше всього готуватися. Ідея з кольоровим тістом мені подобається, тільки ось у моєму випадку кольорів буде набагато більше. Я поділю суміш по невеликих блюдечках, після чого розмішаю із барвниками. Ви тільки подивіться, яка гарна палітра в мене вийшла. А ось і форми для випікання. Ой! Бабуся так міцно спить, що навіть не помітила того, що на ній з'явився новенький головний убор. Так, кумедно вийшло. Так ось, у кожну форму я налью тісто одного кольору. Ну і, звісно, після всі їх треба запекти. Ой, так, запекти, точно. А мені якраз вже час діставати. Ох, який аромат! І так, дивіться. У мене готова ось така півкуля, яка послужить основою для тортика. Тепер її потрібно залити полуничним сиропом. Але зробити це потрібно за допомогою ось такої форми. Вона дозволить сиропу розтектися рівномірно. Але ще можна засипати туди кольорові кульки. І щоб це був не просто торт, а сукня принцеси, треба додати і саму принцесу. Як вам ідея? Мені здається, Кейт буде в захваті. Алекс, а як твої успіхи? У мене теж все запеклося. У мене вийшло миле бісквітне сердечко. А між шарами цього бісквіту буде смачніше рідке маршмеллоу. Ось це я розумію смакота. А тепер настав час спробувати, що в мене виходить. Кейт навіть не помітить. О, оце шедевр! Ти що робиш? Це ж для Кейт. Та годі вам, діру я заліплю. У мене цього рідкого маршмеллоу ще ого-го як багато. І взагалі покрию я ним всю поверхню, щоб торт став білосніжним. Але це ще не все. Тепер я прикрашу тортик шоколадками. Це буде і смачно, і гарно. А зверху будуть шоколадні цукерки Мальтізерс та M&M's.
Та-дам! Мій торт готовий. Можете захоплюватися. Молодець, Алекс. Марі, а в тебе що? А мені час діставати мої яскраві бісквітні коржі. Між ними теж буде рідкий маршмеллоу. І взагалі, Алекс, ти вкрав мою ідею. Я теж хотіла перетворити тортик на білий. Так і зроблю. Але, звісно, це ще не все. Тепер мені потрібно рівномірно розподілити кольорове посипання по всьому торту. Робити це потрібно обережно, щоб його не впустити. Так, ідеально. Бабуся, закрийте рота, це ж непристойно. І взагалі, це ще не кінець. Фінальний штрих – веселка, яка красуватиметься на верхівці цього тортика. А хмарки можна зімітувати за допомогою взбитих вершків. І я просто не можу втриматись від того, щоб не посадити на торт солодкого єдинорога. Це ж так красиво. Ну що, настав час обрати найкращий торт. Кейт, вибір за тобою. Вау! Бабуся, я завжди мріяла про такий тортик і щоб я сама могла підняти цю форму. Ідея просто геніальна. Залишилося оцінити торт на смак. Так, смачно. А можна я з'їм і цю принцесу також? Щось не виходить. Це що, картон? Гидота яка? Ну що, саме час куштувати тортик від Алекса. Шоколадки я просто обожнюю. Але тепер потрібно скуштувати і сам торт. О, це приголомшливо, дуже смачно. Залишився тортик від шефа Марі. На вигляд він, звісно, самий гарний. Ну що, настав час відрізати шматочок. Ого, він ще й райдужний всередині. Ось це круто. Ох, неймовірно. Марі, це перемога. Я перемогла! Ура!
Здається, на нас чекає челендж. Ще й з тортиками. Чур, я починаю. Дуже мені цікаво дізнатися, яка смакота доповнить мій торт. Нічого собі, це колесо може крутитися безкінечно. Але мені ніхто не заважає зупинити його. Щоб усе було чесно, я заплющу очі. Що? Васабі? Але я так мріяла, що мені дістанеться якась смакота. Мія, твоя черга крутити колесо. Сподіваюся, хоча б мені пощастить. Оце так. Але якщо стрілочка між, значить мені не дістанеться нічого? Я була не права, мені дісталося все. А найприємніше те, що я зможу прикрасити торт і зробити його ще смачнішим.
Обожнюю нутелли. Але як зробити так, щоб вона поступово розтикалася по тортику? Придумала!
Oh.
Що вона задумала? Потрібно звернутися за допомогою до будівельних аксесуарів. Шпатель має мені допомогти. Апетитно виглядає. Ось би теж скуштувати цей торт. І це ще не все. Тепер потрібно добре розмазати шоколад по тортику за допомогою валика. Зараз я таку красу наведу. А тепер можна перейти до шоколадок. Треба позбавитися обгорток, після чого приступати до страви. Ось це так! Дуже важливо не помилитися з розмірами, тож спочатку важливо виміряти все за допомогою рулетки. Все ідеально збіглося за розмірами. Тепер можна робити для тортика окантовування з батончиків. Кейт, а ти чого чекаєш? У тебе ще цілі тюбики з васабі. Так, вони навіть пахнуть гостро. Але я доведу, що я смілива, що я не боюся якогось там васабі. Залишилося тільки розподілити васабі по торту. Для цього можна використати шпатель. Думаю, Мія проти не буде. Ого, тут навіть трохи нутелли лишилося. Готово. Думаю, немає потреби мити шпатель. Краще підкинути його назад Мії, щоб вона додала гостринки у свій неймовірно смачний торт. Дивно, чому шоколад зелений? Більше схоже на васабі. Кейт, як тобі не соромно? Ей, як ти посміла? А якби ти мені в око влучила? Все, досить балакати. Час їсти. Здається, у Кейт зовсім дах поїхав. Побажайте мені удачі.
Ew, gross!
Ха-ха, ну як, смачно тобі? Час і мені тортика скуштувати. Щось мені підказує, що це буде просто чарівно. Я мала рацію, такого смачного торта я ще ніколи не пробувала. Я просто не можу зупинитися, це справжня шоколадна бомба. Ех, шоколадна бомба. А ось у мене не торт, а справжня пожежа. Гаразд, погнали. О ні, я мала рацію, у мене зараз рот згорить. Допоможіть!
Треба ще. А ну геть! За те, що ти взяла чуже, на тебе чекає колесо покарання. Гірше вже не буде. А, буде. Я ненавиджу яйця. Так тобі й треба. Знатимеш, як красти чуже. Думаю, тобі не обов'язково класти яйця у торт. Я погоджуся, якщо ці яйця просто опиняться у тебе на голові. А, який жах! Я вся мокра. Гадість. Буде смачненько. Мія, ти чого спиш? Крути. Точно. Ура! Мені дісталися льодяники.
Awesome!
Що ж дістанеться мені? Собачий корм? Але ж я зовсім не собака. Але з'їсти його тобі доведеться. А ось на мене чекає ціла бочка смачних цукерок.
Hey! What? Awesome!
Ніколи, ніколи не пробувала собачий корм. Може, насправді він дуже смачний? Тільки щось у мене зовсім не виходить його відкрити. А, весь цей час тут була спеціальна смужка.
Oh no!
Так, від одного запаху цього корму мене нудить. А мені мої льодяники дуже подобаються. Вони такі кисленькі, такі смачні. На солодкому тортику їм саме місце. Вони доповнюють смак торта. Чудово! Вийшло дуже гарно.
Awesome!
Ну що, спробуємо? Який гарний шматок. Кислинка відчувається. Мені подобається.
Hooray! What?
Could you please?
Кейт, годі дивитися на мене, краще їж свій корм. Якщо я висипатиму з пачки, вийде занадто багато. Думаю, ось стільки буде достатньо.
Awesome!
Так, достатньо. Ні вже, висип все. Звідки в тобі стільки злості?
Oh no!
Задоволена? Тепер у мене не торт, а миска з кормом. Сподіваюся, мене не вирве поверх цього корму.
Oh.
P-U!
Фу, яка гидота! Як собаки взагалі переносять цю гидоту? Нічого собі, привіт, крихітко. Ти якраз вчасно, дивись, скільки корму в мене є. Що відбувається? Звідки тут собака? Я їх не переношу, в мене алергія. Ану пішла геть. Ти справді дуже зла. Якщо собака може це їсти, то і я зможу. А, ні, не зможу.
Чого ти ниєш? Мої цукерки надто кислі без торта. Ага, бачила б ти своє обличчя. Шкода, у мене телефон далеко, так би фотографії зробила. Точно, поки ти завмерла через свою кислятину, я зможу віддати корм тому, для кого він і призначений. Малятко, приємного апетиту. Знову тут собака? Кейт, ти знову порушила правила і не з'їла те, що тобі випало. Час колеса покарань.
Oh no!
Може, не треба? Треба. Гаразд, все одно доведеться. О, ні, це зіпсує макіяж. Зате буде весело. О, ні, мені терміново треба вмитися. А мені, здається, тобі личить. Ха-ха. Огидно. Ні, випустіть нас. Ой, що це? Мія, дивись, тут замки. Раз, два, три, чотири, 7 штук. Ой! Там щось з'явилося. Треба перевірити. Думаю, треба смикнути за мотузку. Давай. Цікаво, що там? Вау, це ж Скітлз! Повне відро цукерок. Оце так. Так смачно. Мія, перевір своє відро. Зараз дізнаємося, що в ньому. Сподіваюся, теж цукерки. Ой, що це таке? Фу, це смішно. Ти вся забруднилася в фарбі. Огидно. Ой, я щось намацала. Марі, це ключ. Ми зможемо вибратися звідси. Цікаво, до якого замку він підходить. Здається, цей. Ура, підійшов. Давай обіймемося. Ой, забула. Ого, здається, це наступне завдання. Потрібно перевірити, що в ньому. Хто відчинить, камінь, ножиці, папір, перевіряй. Ну, гаразд, подивимось. Що це? Ай, там черв'яки. Заспокойся, Мія, вони тебе не з'їдять. Нам треба роздобути ключ. Добре. Ой, мамочки, як же огидно. Знайшла. Ось, але що це? Не схоже на ключ. Треба перевірити. А, я зрозуміла. Це код від другого замка. Ось бачиш, він відкрився. Ура, ми відчинили. Цікаво, що на нас чекає далі. Дивись, із коробки стирчать трубочки для коктейлю.
Yummy.
Я не хочу з неї пити. Гаразд, я перша. Фу, ну і гидота. Неможливо це пити. Давай, Марі, тепер ти. Вау, а це дуже смачно. Хочу ще. Що таке? Пригостиш подругу. Ні, це моє.
Коктейль просто нереально смачний, але всередині нічого немає. Значить, ключ у твоїй склянці. Тільки не це. Гаразд, що не зробиш заради свободи.
Hmm?
О, а ось і ключ. Я знайшла.
Oh.
Ходімо швидше, відкриємо третій замок. Ура! Вийшло! Ми чудова команда. Ну що там знову? Відкриєш? Ні. Знову доводиться мені починати.
Oh.
Ого, це шоколадний кекс з горіхами.
Awesome!
Який він смачний. Ей, Мія! Гаразд, тепер моя черга відкривати. Ого, це що, бластер? Цікаво, що він робить. Акуратніше з ним. Не переймайся, забирай. Як він працює? Незрозуміло. Гаразд, немає часу розбиратися. Відкривай останній сейф. Подивимось. Фу, це смердючий шматок сиру. Мене зараз знудить. Я вигадала, що з цим робити. Ого, він перетворився на веселковий торт. Тільки глянь на нього. Із задоволенням з'їм такий шматочок. Смачно. А мені, звичайно. Ось, тримай половину. Ням-ням. Ой. Що з тобою? Ти подавилася? Я тобі допоможу. Мія, це ключ. Ура! Скоріше підемо відкривати замок. Клас! Ми знову впоралися. Знову, ходімо дивитися. Я порахую. Еніки-беніки їли вареники, що я... Вперед, Марі. Ой, там щось ворушиться. Мія, це ж мишеня. Ой, я боюся мишей. Так, треба видихнути та заспокоїтись. Знайшла. Ідемо. Знову пароль. Код від замку номер 5 – це п'ятірки. Так, це було просто. Біжимо. Знову трубочки.
Yummy.
А раптом мені попадеться смачний напій. Я почну? Давай. Вау, це ж кола! Обожнюю колу. Але, здається, у ній нічого не було.
No.
Гаразд, а зараз я. Фу, яка мерзість! Неможливо пити. О, я вигадала, що можна зробити. Візьмемо чарівний бластер, і тепер там має бути щось смачне. Удачі. Так, я так і знала. Смачний шоколадний коктейль.
Ну що?
No.
Нічого. Гаразд, я пожартувала. Ось ключ. Ідемо відкривати. Марія, чи можна я? Ура! І наступне завдання через 3, 2, 1. Вперед! Ого! Ти перша відкриваєш?
No.
Ну ні, твоя черга. Гаразд, що тут? Ой, що таке неприємне? Ну і видок. Твоя черга. Гаразд, відкриваю. Ой. А ти забруднилася навіть гірше, ніж я. Це фарба, фу. Що смієшся? Відкривай. Це останнє, тож давай порахуємо. Раз, два, три. Нічия. Значить, разом. А ось він, останній ключ. Ура, ми будемо вільні. Вітаємо, ви отримали останній ключ. Ідемо відкривати скоріше. Так, у нас вийшло. Ми змогли.